Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас другий день турніру, стрімка атака на чотирьохзіркових героях, всі кольори приймають участь. Так, топ двадцять п'ять. Вчора була, на жаль, одна поразочка. Давай подивимось. Оборона. Оборона, на жаль, не тримає. Треба було, напевно, Кіпріота ставити по центру. Ну що ж, давайте будемо атакувати. Ох. Сова. Б'є потужно по жовтих овер. Цей грех неприємний ще й кальо. Угу. Ну, давайте такою командою спробуємо. Можливо, треба буде щось потім змінювати. Так, є четвірочка фіолетових. І це, в принципі, непогано. І буде ще трійка. Ось так. Сова зарядиться? Не зарядилась, добре. Так, так. Давайте, напевно, нехай вона б'є, а потім ми будемо лікуватись. Ось таке комбо запустимо. Угу. Так. Давайте все це знімемо. І ось так зарядимо Люсю, я сподіваюся. Так, Люся заряджена, добре. Так, блокуємо, звісно, кальо і в нього прокинемо фіоли. Можливо, йому вистачить. Не вистачило. Тоді синенький в нього прокидаємо. І знов не вистачило. Так. Ось так. Ну, один синій фіол повинні добити. Добре. Так, так. Тут пошукаємо. Жовті закрились. Чудово. Єдине, зараз буде лікувати. Буде лікувати. Так, давайте бафнемось і тоді чистимо поле. Може, там фіол заїде. Ні. Затягує нам тільки бій. Давай в контру. Угу, чудово. Ага, вона ще відроджується. Ну, добре, тоді ось так прокинемо. Блокуємо. Знов відродилось. Ось так, в пустоту жовті.
Угу, так, так. Тепер ось так. І там буде трієчка фіолів. Під крітами повинно добити. Добре, тут все вийшло чудово. Поїхали далі. Наступний бій. Так, знов кабанчик. Кабанчик неприємний. Але фіолів, напевно, краще взяти. Рігард, Меліндор. Ну, давайте, напевно, замість Люсі візьмемо все ж таки Кедмана. І спробуємо так. Рігарда, напевно, буде важко пробити. Ну, але подивимось, поїхали. Тут вже всі на альфа, тому так важкувато буде. Хоча там же ж Меліндор кріти наші буде знімати. Так, ну у нас є четвірка зелених. Давайте прокинемо. Червоних дуже багато. Ось тут прокинемо. І ось так. Прийдеться зробити кого? Угу, добре, вдарив Кіпріота. Тепер сюди заблокуємо того кабанчика. Далі що робити? Давайте ось так. Ще трієчка буде ось так. І там заберемо ще одну. Так, добре, що кабанчик ультанув перед Рігардом. Так, чистимось, бафаємось. Хотілося б забрати четвірку, але добре, давайте зробимо ось так. Так, так. Там Меліндор готується. Даремно я використав, напевно. Ну добре, давайте тут прокинемо, і там будуть зелені, заберемо. Так, той від'їхав. Давайте ось так. Зараз нас познімають кріти. Тепер ми проб'ємо сюди.
Давайте в пустоту. Кабана буде важко добити. Так. Ось так. Скинемо сині. Тепер сюди. Тут прокинемо жовті. Так, фіолетові добре. Тихо, кабана не заряджай. Тепер ось так. Бафнемось, б'ємо сюди. І трічку фіолетових в нього прокинемо. Так, є. Кабана пробили добре. Угу. Далі ось так. Треба Меліндора, напевно, пробивати. Так, чистимось. Тут фіолетові заберемо. Поставимо все ж таки кріти. Прокинемо тут зелені. І давайте почистимо поле. Ех, Меліндору трішки не вистачило. Так, добре. Так, так. Ось так, може, крітами доб'ємо Меліндора. Не добила. Будемо все ж таки намагатись його пробити. О, добре. Угу. Так, кріти в нас є. Давайте трішки бафнемось. Як би нам того Рігарда пробити? Фіолів. Ну, добре, давайте ось так. Це він лікує дуже багато. Б'ємо. Нема під ним фіолетових. Хоча б крітами вдарити. Угу, так, так. Ну, давайте. Не вистачило. Так, дуже він неприємний, той Рігард. Так, вмикаємо контру. Нам би ще зелених десь би зарядити і вдарити в нього.
Так, можливо, він зараз об контру вдариться. Не хоче він об контру битись. Добре, давайте так прокидати. О, можливо, вистачить. Ну, у нас кріти закінчились. Але вистачило добре. Так, так, так. Все, закінчили. Довго. Да, з Рігардом важко, тим паче фіолами. Так, що в нас тут? Блокування. Паразити. Не впевнений, чи нам тут знадобиться Меліндор. Цей що робить? Угу. Лікує і діспелить, так. Ну, давайте Люську візьмемо. Поїхали. Так, Тітах. Тітах неприємний. Ще й там той Франк зрізає атаку, а камінчиків взагалі немає нашого кольору. Трійка синіх, ну таке собі задоволення. І комбо ніде немає. Ну добре, давайте ось так. Ну, що це за поле? Хм. Ну добре, давайте так. Поки той Фоско він нічого не робить. Немає взагалі і ніяк не прокрутити нічого. Зараз може бути неприємно. Давайте жовті прокинемо. Так, трішки синеньких. Ось таке комбо. Тітак вже заряджений. Ну, звісно, заблокував акульониша. Ну, добре, давайте ось так. Ой, мінус акула. Оце вже неприємно. Поки витримав. Зараз ще туманка заблокує.
Так, скільки у нас блокування буде? Два ходи. Тітаха ми можемо і не заблокувати. Але виходу поки немає. Так. Ну так, не заблокувався. Рігард сповільнений. Давайте ось так, тоді сюди прокинемо. В Люсю вдарив. Неприємно. Так. І ось так. Прийдеться робити. Але Рігард все одно не зарядився. Люся не витримує. Ну, давайте хоча б зробимо ось так, ось так. І тут, можливо, Рігарда хоч дозарядимо. Не дозарядився. Тихо, лікуємось. Спробуємо того тітаха пробити. Так, добре. Угу. Цей повинен від'їхати. Не від'їхав. Скільки ходів? Два ходи. Угу. Ну, давайте зарядимо все ж таки Рігарда, напевно. Зробимо ось так. Заблокуємо сюди і тут прокинемо сині. Так, лікуємось. Ще синеньке. Знов лікуємось. Комбо. Ось так. Так, це від'їжджає, сподіваюсь. Вмикаємо. Тут прокинемо фіоли. Лікуємось ось так, ось так. Тепер жовті. Як вони б'ють повз контру. Так, давайте спробуємо цього заблокувати. І тут прокинути. І ось так. Четвірочка, трієчка, фіолів. Добре. Так, і ось так. Да, було дуже важко. Поляна ну, важкувата. Ой, знов кіпріот. І кабан. Купа контри.
І Меліндор, Dispel. Ну, давайте, напевно, так і поїдемо. Dispel у нас буде Люся камінчиками і Кирюшка камінчиками діспелить. Якось так. Ну, давайте. Угу. Фіолів багато. Давайте обережно тут четвірочку заберемо. Давайте ось так трійку. Вмикаємо акульониша, контру. Рігарда поки притримаємо. Четвірка жовтих. Угу. Можливо, вистачить фіолів. Так, нам жовтенького не вистачає одного. Можна прокинути комбо сині з червоними. Але я хочу ось так спробувати. Може, вистачить жовтого. Який же ти потужний, ти зараз його ще підлікує клик. Так, добре, давайте б'ємо тоді Люсію. Лікуємось. Так, нарешті пробили. І кабан встиг. А ось це не дуже приємно. Так. Там клик буде лікувати. Що він відродився, негідник. Ну добре, давайте кабана не чіпати поки. Контра, скільки у нас ходів? Два ходи, можна перезапустити. Давайте ось так. Вмикаємо і ось так. Угу. Так, кабанчик спрацював. Робимо так, так. Спробуємо зняти. Ось як же боляче контра прилітає. Давайте ось так. Треба лікуватись. Ну що, прийдеться в кабана прокидати. Так, є, вистачило.
Але контра, контра, контра. Так. Поки тоді тримаємо акульониша. Давайте зарядимо Рігарда, щоб підлікуватись. Угу. Тепер вмикаємось. Спробуємо контру зняти, може там фіол доїде. Не доїхав. Ось так. Так, цього мінуснули, добре. Тут прокидаємо. Контри вже не буде, але тепер як пробити цього Меліндора? Ось це питання. Так, так. І ось так. Давайте спробуємо його заблокувати. Заблокувався. Але фіолів під ним немає. Ще й клик лікує. Так, давайте ось таке комбо. Тут можу я і не впоратись. Там буде зараз постійний цей діспел. Так, так, так. І вони, ці мультяшки, клика можу не заблокувати, але давайте спробуємо, можливо, хоч його пробити. Треба пришвидшуватись. Він знов відродився. Оце його відродження і потім знову ходити. Набирає там багато мани. Ось так. Ось так. Та ну ти дивись, що він робить. Ті там той його підлікував. Так, так. Ну, вже час пішов. Ну, це якийсь нереальний цей клик. Так, збільшення шкоди. Добре. Так, так. Угу. Він знов фуловий. Ось як його пробити?
У нас крітів немає. Фіоли під'їхали. Так, є, нарешті пробили. Добре. Так, поки тоді тримаємо акульониша. Давайте бафнемо, спробуємо заблокувати, може вийде. Ні, не заблокувався, але ось так і ось так. Жовтий, синій. Не вистачило. Це під ним треба шукати камінчики. Ось це неприємно, коли немає таких ударників. Так, добре, давайте ось так. Він зарядиться. Так, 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 так. Ну, фіоли є, вистачило. Ну, довго, але надійно. Так, поїхали далі. Кальо, таунт. <clears throat> Так і їдемо. Люся нам тут повинна допомогти. Кальо стоїть в лівому куточку, але нехай собі там і буде. Так, нам би фіолів зарядити спочатку. Давайте прокинемо ось так. Ну, таунт. Ну, він же ще шкоду наносить. Давайте підлікуємось і зробимо все ж таки цей кріс. Оце комбо полетіло. Так, тепер бафаємось, вмикаємо контру, вмикаємо акульониша. І давайте почистимо поле. Давайте синенькі спочатку. Угу. Так, від'їхав. Від'їхала. Хотілося б зарядити Люсю обережно. О, може доб'ємо Голді? Так, добили, чудово. Тепер ось так.
І ось так фіола. Можливо, йому і вистачить. Ні, не вистачило, ну він сам розбився. Добре, ну тут дуже швидко вийшло. Камінчиків достатньо, поле шикарне. Так, ну ми навіть топ один вийшли. О, все, оборона посипалась взагалі. Люся не тримає. Так, рейтинг тисяча дев'ятсот сімдесяте місце. Ну, в принципі, непоганий результат. Ось наш гравець на четвертому місці. Вітаю. І Варкезик, бачу, на шосте місце заліз. Теж вітаю, молодець. Так, якось так в мене пройшов другий день. Ну, в принципі, непогано, але можна було б і краще. <clears throat> Так, щось не туди я заліз. Так, ось так. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.